В житті бувають ситуації, коли, попри допомогу оточуючих людей, все в руках Господніх. Саме такі хвилини переживає кожна жінка під час народження дитини. І в кого ж іще просити заступництва, як не в тієї, що народила Бога? Особливу підтримку Цариці Небесної відчувають ті, хто молиться перед її іконою «Помічниця в пологах». Храм на честь шанованого образу діє при одному з пологових будинків столиці ось вже десять років. Спочатку служили в спеціально облаштованій кімнаті на першому поверсі лікарні. Після цьогорічних великодніх свят перейшли в окремий просторий храм. Початок нового життя – диво. Для кожної родини ця мить особлива, дещо таємнича. Безпосередньо перед пологами породіллі не завжди мають можливість відвідати храм. Довгоочікуваний процес народження малюка для більшості все одно починається раптово. Днями Ольга народжувала свою третю дитину, синочка Іоанна. Зізнається, хоч і має досвід у цій справі, та все одно хвилювалась.
Старалась помолиться про себя немножко, хотя так вроде бы не то чтобы сильно в церковь хожу, но знаю, что Бог есть, Он везде нас услышит. Ну, все прошло замечательно.
Священники з храму повсякчас готові молитовно підтримати жінок, які про це просять. Отець Павло використовує кожну нагоду, аби поспілкуватися з молодими матусями. Охоче відповідає на питання, що виникають у зв'язку з плануванням майбутніх хрестин. А серед вірян за службою – рідні вагітних, або ті, хто вже ростить діточок, народжених за молитвами до Богородиці перед образом.
Как благодарность за чудо, благодарность за помощь, люди приносят различные украшения, или кольца, или крестики, или серьги, прикладывают к образу Божьей Матери. Это как дар, благодарность Божьей Матери за чудо, которое она ниспослала по вере и по молитве.
Поява на світ дитини – це таїнство, а духовне народження – великий дар небесний. Тож хай Божа Матір-помічниця просить у Господа для всіх діток, народжених під її благословенням, щасливої долі.